Хмельницькі бібліотеки взялися пропагувати роботу патрульних. Місцеві книгозбірні долучилися до реалізації проекту Ради міжнародних досліджень та обмінів «Моя нова поліція. Громадська підтримка реформи національної поліції».
Найголовніше завдання цього проекту – це те, щоб долучити громаду до цієї реформи, для того, щоб вони зрозуміли, що нова поліція – це та служба, яка працює для громади, для людей, яка діє завжди не на стороні політичних партій або якихось інших угрупувань, а саме для нашого народу українського.
Аби познайомити читачів із роботою сучасних поліцейських, у книгозбірні влаштували зустріч «Поліція в бібліотеці» або «Як я став поліцейським». На неї запросили восьмикласників двадцять сьомої школи та екіпаж патрульних. Максим – один із тих, хто приїхав поспілкуватися з дітьми. Кілька місяців тому з вчителя фізкультури він перекваліфікувався у поліцейського, бо, каже, прагне змін в країні і переконаний, їх необхідно робити власними силами.
Прагну для змін, щоб мої діти, мій син, який мій підростає, жив в правовій країні, щоб він не боявся вийти на вулицю і мав, звичайно, довіру до поліцейських.
З подібною мотивацією на службу прийшла і решта патрульних. Дітворі розповіли, що за час роботи реагують на різноманітні виклики – хуліганство, крадіжки, бійки. Найбільше грішать хмельничани кермуванням у нетверезому стані. Своєю роботою у місті патрульні прагнуть навести порядок, а людям повернути довіру до правоохоронців.
Ми працюємо для людей, щоб вони могли нам довіряти. Не вони не боялись підійти до поліцейського, запитати щось, попросити чи повідомити, мабуть, на сто два, коли виявили правопорушення. Ось це було саме головне, щоб росла довіра.
Поліцейські погоджуються, аби змінити ставлення до їх структури суспільству потрібен час. Втім, сьогодні в обличчі восьмикласників прихильників уже знайшли.
Мені дуже сподобалася розповідь наших поліцейських. У мене надзвичайні враження. Це дуже складна, відповідальна робота. Треба багато працювати над нею. Треба захищати нашу країну, наш, наше місто.
Ці люди такі сильні, хоробрі, стільки вражень, адже така, вони патрулюють, захищають нас. Це наша нова довіра, моя довіра. Я їм довіряю, вони для мене як друзі.
На завершення зустрічі школярі презентували патрульним невеличкі подарунки. Ну і, звісно, не обійшлося без традиційних фото та селфі. У рамках проекту подібні заходи проведуть і в інших бібліотеках міста.